Вітаю вас, друзі! Всім доброго дня! Якщо його можна називати добрим після вчорашніх подій, я думаю, ми з вами... Я думаю, ви розумієте, про що ми сьогодні будемо із вами говорити. Ми будемо говорити про ліквідацію незалежності Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це, поза сумнівом, чорний день в нашій історії. Це ситуація, яка розділяє українців і владу, яка створює штучне внутрішнє протистояння всередині країни, яке нікому наразі не потрібне, оскільки внутрішнє протистояння всередині України грає лише на користь Російській Федерації. Найбільш сумно те, що ця хвиля внутрішнього протистояння самою владою вчора і була спровокована. Поговоримо про все по порядку сьогодні. Але спершу я скажу про найважливіше, звісно. Найважливіше зараз – це наше військо, це фронт, і ми всі маємо війську допомагати. Тому в описі до цього відео є посилання на банку. Візьміть, задонатьте, будь ласка, на поточний русоріз. Можете це зробити також за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Допоможіть нашому війську отримати більше дронів. Дронів для знищення росіян, для винищення їхньої техніки, для знищення їхньої логістики, дронів для захисту нашого неба, як від розвідувальних безпілотників, так і від шахедів. Завтра ми плануємо закупити додаткові 10 або 20, в залежності від того, скільки грошей зберемо, перехоплювачів шахедів, і тут потрібна ваша допомога. Ну і на канал підписуйтесь, якщо раптом ще не підписалися. Таке. Настрій не дуже, якщо чесно, так само, як і у вас. Отже, що сталося учора? Учора Верховна Рада України ухвалила правки сумнозвісні про ліквідацію незалежності САП і НАБУ. Я не буду зараз вдаватися вже в деталі, хто хотів, той ознайомився вчора, скажу тільки дуже стисло, що за новим законом уже, бо він підписаний президентом України, це закон, за новим законом Генеральний прокурор України може тепер витребувати абсолютно будь-яке кримінальне провадження із Національного антикорупційного бюро, може змінити склад прокурорів, може змінити підслідність, тобто може забрати будь-яке кримінальне провадження з Національного антикорупційного бюро до інших органів правопорядку в Україні.
Так само генеральний прокурор тепер отримує повноваження закрити будь-яке кримінальне провадження, і авжеж це ставить під велике питання незалежність даних антикорупційних органів. Це дуже погано для нашої країни, і не тільки тому, що це стосується там протидії корупції. Корупція – це один із найбільших ворогів нашої держави після росіян або разом із росіянами. Це стосується також і зневіри і деморалізації українського суспільства, тому це надзвичайно небезпечно. Наші європейські і не тільки європейські партнери вже відреагували. G7 виступили проти, представники G7. Представники Європейського Союзу так само засудили учорашнє голосування у Верховній Раді і сказали, що це не наближає нас до Європейського Союзу. Це не означає, що Європейський Союз перестане нас підтримувати, тому що в них вибору то нема за великим рахунком. Якщо Україна не вистоїть, то тоді війна дуже швидко прийде і до Європейського Союзу, але, звісно, тепер переконувати європейських платників податків у необхідності надання, в тому числі фінансової допомоги Україні, буде надзвичайно складніше, і це додає, звісно, противникам України у Європі додаткові непотрібні аргументи. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то їхньої реакції ми поки не бачили на офіційному рівні. Я думаю, що реакція навряд чи буде, тому що Трампу це не цікаво, Трампу взагалі байдуже на питання протидії корупції. Я нагадаю, що на його виборах Ілон Маск займався прямим підкупом виборців, і Трампу плювати і на НАБУ, і на САП абсолютно. Але донька Кіта Келлога, спеціального представника Трампа, написала, що це приголомшливо дурне рішення. Разом із тим, противники допомоги Україні всередині Сполучених Штатів Америки також отримали додаткові аргументи, які вони будуть використовувати, які вони вже використовують. Наприклад, американський аналог Гіллі Ківи Мерджорі Тейлор Грін, конгресвумен, вона вже написала, що там українці вийшли проти Зеленського, не згадала, звісно, навіть про НАБУ і САП. От я прийшов, послав її на 3 літери під цим твітом і сказав, що ми якось тут самі розберемося, тому що так воно є і так воно і буде. Ми самі тут розберемося, незалежно від того, що там гавкають деякі чорти, які виступають проти України. Хоча, звісно, їм учорашня ситуація додала додаткових аргументів. Почнемо із хронології, друзі. Що відбулося? Спершу Служба безпеки України провела низку обшуків та затримань серед детективів НАБУ, і частину цих детективів і керівників їхніх структурних відділів НАБУ Їх звинуватили в державній зраді, в співпраці з Російською Федерацією, і це правильно. Тобто ми маємо карати будь-якого, кожного зрадника України, незалежно від того, в якій структурі він працює і яку державну він посаду обіймає. Не має бути для цього винятків. Чи це детектив НАБУ, чи це співробітник Нацполіції, чи співробітник СБУ, не має значення. Якщо ти працюєш на ворога, ти маєш за це відповісти. Разом із тим я маю пояснити про своє ставлення до НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ці органи продемонстрували не настільки високу ефективність, якої від них очікував я в тому числі. В силу як суб'єктивних, так і об'єктивних факторів. Багато було моментів, коли їхню роботу блокували. Бували випадки, коли у них примусово забирали кримінальні провадження. Бували випадки, коли і між САП та НАБУ були конфлікти. Наприклад, детективи Національного антикорупційного бюро за часів, коли спеціалізованою антикорупційною прокуратурою керував Назар Холодницький, вони встановлювали прослушку йому в акваріум в його кабінеті і довели, що той займався, м'яко кажучи, діяльністю несумісною з боротьбою з корупцією. Тобто мені далеко не завжди подобається НАБУ і САП. Це правда. Але чи означає це, що НАБУ і САП треба перетворити на абсолютно ручні залежні органи? Звісно, ні. Чи означає те, що у цій структурі в НАБУ було виявлено російських агентів, що структура НАБУ має там бути змінена і перестати бути незалежною? Звісно, так само ні, тому що це не має абсолютно ніякого відношення до боротьби із російськими агентами. Знову ж таки, вираховувати, карати російських агентів треба усюди, але позбавляти через це інституцію незалежності, бо вона стала саме залежною тепер від генерального прокурора, це абсолютно неправильно. І навіть якщо стоїть питання реформи НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, про що можна говорити, то це явно має відбуватися не у такий спосіб, як учора це було зроблено. Я нагадаю, як це було зроблено. У Верховній Раді до законопроєкту, який стосувався зниклих безвісти, раптово вранці в порушення регламенту і процедури було внесено правки, і ці правки передбачали, власне, зміни в законодавстві щодо САП і НАБУ. Знову ж таки, в законопроєкті про зниклих безвісти.
Це не та форма, за якою має відбуватися реформа. Ну, якщо ми маємо реформувати САП і НАБУ, давайте робити суспільне обговорення, давайте будемо дотримуватися процедури, виносити це в окремий законопроєкт, хай це проходить перше-друге читання у Верховній Раді, і тоді це, ну, виглядатиме набагато більш вагомо, аніж те, що вчора ми побачили. Другий момент. Автором скандальної правки оцієї був Максим Бужанський. Якщо ми боремося проти російського впливу, і ці зміни в законі були потрібні для того, щоб нівелювати російський вплив, то я не розумію, як флагманом цієї боротьби може бути прихильник Росії Максим Бужанський. Максим Бужанський – це народний депутат-мажоритарник від «Слуги народу», якого досі не виключили із партії, котрий і до обрання народним депутатом, і зараз не приховує своїх симпатій на адресу усього російського. Він сам себе називав антимайданівцем. Коли у Верховній Раді була хвилина мовчання на вшанування Героїв Небесної Сотні, він відмовлявся вставати показово. Він далі топить за День Побєди, за Пушкіна, за російські пам'ятники, російську мову і так далі. Тобто це мерзенна антиукраїнська потвора, яка має не у Верховній Раді засідати і писати законопроєкти, а сидіти у в'язниці. Без варіантів. До речі, він ще був дружком Іллі Киви і, напевно, братом по розуму. Якщо ми, знову ж таки, говоримо про те, що треба очистити НАБУ і САП від російського впливу, і для цього треба були ці зміни до закону, то давайте дотримуватися процедури і не подавати ці правки через проросійського чорта. Крім того, якщо ми так ставимо питання, то для мене виступає загадкою, як проти російського впливу могли голосувати проросійські чорти із опзж, тому що частину голосів разом зі «Слугами народу», майже всіма, але не всіма, дали саме представники опзж. Тут я маю скористатися моментом і сказати, друзі, що той, хто не донатить на Русоріз, той Максим Бужанський. Якщо ви не Максим Бужанський, просто зараз візьміть і закиньте на Русоріз. Реквізити в описі до цього відео і за QR-кодом на екрані, який ви зараз можете бачити, обов'язково підтримайте українське військо. Тому що, що б у нас тут не відбувалося, які б новини не були, росіяни й далі пруть на нашу землю, вбивають наших людей щодня, і їх треба знищувати. Зараз це пріоритет номер один. Допоможіть, будь ласка, війську.
Тепер про те, чому люди вийшли на протест. Як ви знаєте, вчора в Києві була досить масова, як для воєнних часів, акція протесту. Акції протесту відбувалися також у Львові, у Дніпрі, в Одесі, можливо, ще якесь місто забув, перепрошую. Акції протесту мають відбутися також і сьогодні в декількох містах України. І треба розуміти, чому люди вийшли. Я бачу, що деякі представники влади думають, що вони вийшли, тому що, не знаю, їх чи проплатили, чи там окремі політичні сили їх вивели, коротше, шукають якусь конспірологічну теорію, щоб це пояснити. Люди вийшли вперше на такий протест за час повномасштабної війни, тому що вони побачили несправедливість, тому що вони побачили, що з їхньою думкою ніхто не рахується, тому що вони побачили, що те, за що ми боремося, і те, що нас відрізняє від Росії, це руйнується. Українці вийшли на протести, тому що це і є проявом демократії. Тому що саме за нашу здатність виходити на протести, боротися за своє майбутнє і самим визначати своє майбутнє, росіяни нас і ненавидять. Росіяни на нас напали, тому що ми не хочемо бути росіянами. Росіяни на нас напали, тому що ми хочемо жити у вільній, незалежній країні, в якій ми будемо визначати, за якими правилами буде жити ця країна. І учора це було перекреслено Верховною Радою України, якій абсолютно виявилося насрати на суспільну думку, на те, яка реакція у громадян. Реакція громадян учора була – це дуже велике обурення, абсолютно справедливе обурення. І якби наші нешановні народні депутати мали інстинкт самозбереження, то вони би дослухалися до думки громадян України і не проголосували би за це. Але, втім, усе одно законопроєкт було проголосовано, і, на жаль, президент України вже вночі його підписав у той самий день. Тобто за один день було здійснено фактично демонтаж незалежності спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро. І це дуже поганий сигнал. Дуже погано те, що влада не почула сигнал від суспільства. Дуже погано те, що українці змушені виходити на протести. Протести під час війни – це дуже небезпечне явище. Це явище, яке потенційно може призвести до більшої, глибшої кризи всередині країни. Але протести – це не причина. Протести – це наслідок поведінки влади і небажання її чути свій власний народ. Я скажу те, про що я написав ще вчора, а ви поки закиньте на Русоріз обов'язково, тому що ми з вами от поки досить мало зібрали від початку розмови, а це надзвичайно важливо.
Я скажу те, про що я писав учора, що для того, щоб будь-яка держава могла вистояти у такій великій війні, у війні, коли противник нас значно переважає своїми силами, засобами і ресурсами, суспільство та влада мають діяти спільно і об'єднано. Тому що інакше вистояти просто неможливо. Якщо всередині країни, яка тримає оборону, під натиском такого серйозного противника, як Російська Федерація, не буде єдності, ми не зможемо вистояти. Це аксіома, це не припущення. Якщо ми зараз будемо зайняті внутрішнім протистоянням, фокус нашої уваги на зовнішнього агресора буде зменшуватися. Наші військові будуть більш деморалізовані. Завчора я побачив величезну кількість українських воїнів, які були деморалізовані. І, напевно, це перша така серйозна деморалізація за весь час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тому те, що відбулося, дуже небезпечно. Надзвичайно небезпечно. І найгірше те, що я поки не бачу, щоби після протестів, після дуже багатьох публікацій, обурення громадян, щоби нас хоча б намагалися почути. І скажу відверто, мене це лякає, тому що я вболіваю за Україну, я хочу, щоб наша держава вистояла, щоб ми перемогли у цій надзвичайно важкій війні. Але якщо влада не чує своїх громадян, то неможливо вистояти. Знову ж таки, це аксіома. Що буде далі? Далі група народних депутатів буде збирати голоси для звернення до Конституційного суду, щоб скасувати прийнятий законопроєкт. Я вважаю цей варіант вкрай малоймовірним, оскільки і зібрати необхідні 45, здається, голосів буде складно нашим парламентарям. Та й у Конституційному суді кворум тільки нещодавно з'явився, і якщо один-двоє суддів не вийдуть на роботу, не вийдуть на засідання, то вони не зможуть, не будуть мати право розглядати це звернення. Тому в цій ситуації варіант того, що Конституційний суд щось змінить, вкрай малоймовірний. Тільки якщо таке політичне рішення буде прийняте на найвищому владному рівні. Разом з тим, друзі, з огляду на цю дуже важку, неприємну і болючу для мене ситуацію, маю сказати, що попри все, що відбувається, ми сьогодні маємо тримати фокус на питанні російсько-української війни.
Наш ворог отримав вчора величезний подарунок, який він не міг би здобути, навіть провівши усі ІПСО одномоментно разом узяті. Наш ворог дуже сподівається на внутрішнє протистояння, на внутрішній розкол, на те, що ми там почнемо вдаватися до якихось силових дій тощо. Для росіян це буде просто величезний подарунок. І, на жаль, цей подарунок, частину цього подарунка вчора росіянам надала Верховна Рада України. І ми повинні це розуміти. Якщо ми не вистоїмо, у нас тут не буде ні НАБУ, ні САП, ні СБУ, ні ГУР, ні ЗСУ, нічого. У нас не буде держави, не буде української нації. Скоріш за все, ну, на нашій території, як в тому вигляді, в якому вона є зараз. Багатьох українців б'ють, закатують, поженуть у табори, переселять, репресують і заженуть в російську окупаційну армію для того, щоб далі наступати на інші країни Європи. Ось що станеться, якщо ми не вистоїмо. Тому при усій великій складності цієї ситуації, виходу з якої я практично не бачу, крім зміни позиції президента, іншого виходу тут, напевно, нема. Ми все одно повинні докладати зараз максимальних зусиль для того, щоб знищувати ворога. Якщо ми збережемо нашу країну, а я кажу якщо, тому що війна дуже важка. Якщо ми збережемо країну, ми будемо мати шанс тут встановити ті правила, за якими ми будемо жити, і без будь-яких обмежень і запобіжників. Якщо ми збережемо країну, ми самі будемо вирішувати, за якими правилами ця країна буде жити. Якщо ми не збережемо країну, в нас не буде дискусії ні про САП, ні про НАБУ, ні про що. У нас тут буде тільки смерть і окупація. І про це дуже важливо пам'ятати зараз. Разом з тим, влада має чути свій народ, дослухатися до нього і реагувати на протести. Те, що вчора відбулися протести, це дуже тривожний сигнал, дзвінок до української влади і привід задуматися, може щось іде все ж таки не так? Може необхідно зміни? Якщо й надалі вище військово-політичне керівництво України не буде чути український народ, криза буде загострюватися. Я це кажу не тому, що я цього хочу, я цього не хочу. Більш за все, я не хочу зараз внутрішнього протистояння всередині країни. Я кажу це тому, що це закономірно і передбачувано. Тому що вчорашня реакція людей була закономірною і передбачуваною. Не треба бути великим стратегом, щоби прорахувати таку реакцію громадянського суспільства. І це не випадок, коли люди вийдуть один, два, три рази і розійдуться. Може, воно так і буде, люди розійдуться, ніхто не буде протестувати і влаштовувати зараз Майдан. Але однозначно це підриває в голові, в сприйнятті надзвичайно великої кількості людей будь-яку довіру до діючої влади. І це погано в умовах триваючої повномасштабної російської агресії. Ми не можемо бути об'єднаними, якщо в нас виникають отакі ситуації.
Закиньте на Русоріз. Господи, за що нам це все? Щодо ситуації на фронті. На фронті ситуація погіршується. Ви знаєте, що ворог наступає на Сумщині, але стрімко погіршилася ситуація у Покровську. На околицях міста діють російські диверсійно-розвідувальні групи. На жаль, в силах безпеки і оборони є втрати у зв'язку з цим. І ми зараз нарощуємо поставки дронів на цей напрям. Ми хочемо забезпечити наше військо більшою кількістю засобів, щоб винищувати всю ту мерзоту, яка зараз є на Покровському та й не тільки на Покровському напрямку. Тому я дуже прошу вас зараз закинути на Русоріз, бо фронт зараз це найважливіше. Якщо в нас не буде фронту, то і в тилу ми нічого не зможемо вирішувати. Що стосується протидії шахедам, то є деякі позитивні зрушення. Вчора я мав розмову з міністром оборони Шмигалем і міністром цифрової трансформації Федоровим. Я був запрошений на зустріч як один з представників найбільших українських фондів, які займаються допомогою силам безпеки та оборони України. По перехоплювачах шахедів держава розуміє пріоритети, здійснює великі контракти. Ми так само контрактуємося, в тому числі тими засобами, які держава не може закупити в силу різних причин. Є такі причини, що і деякі виробники не хочуть йти на державні контракти, я певною мірою їх у цьому розумію. Ми можемо до кінця року суттєво знизити загрозу з боку російських шахедів. Це цілком реально. Проте на це піде час, час на навчання, на структурну роботу, на масштабування виробництв. Ну і варто розуміти, що противник потім буде активніше вживати заходи протидії, тому це буде постійна боротьба. Деякий час треба буде модернізовувати постійно перехоплювачі. Словом, не вдаватимуся в деталі, але я маю позитивні очікування щодо протидії шахедам до кінця цього року. Для того, щоб масштабувати шахедоріз, а ми купуємо зараз одні з найефективніших перехоплювачів, вони коштують 90 тисяч гривень, і це одна з найнижчих цін за перехоплювачів на ринку. Потрібна і ваша допомога. Особливо звертаюся до бізнесів. Самими зборами ми тут не впораємося, якщо представники бізнесу мене дивляться. Будь ласка, зайдіть на наш сайт, можете вбити в пошук «Спільнота Стерненка», там є розділ «Контакти», є пошта для бізнесів, зв'яжіться з нами, ми будемо дуже раді співпраці, і ваш внесок може суттєво допомогти захистити наше небо. Гарантуємо вам повну прозорість, звітність, в тому числі по застосуванню засобів. Але повертаючись до теми того, що відбулося вчора в Верховній Раді, ну, я подивився реакцію росіян, росіяни щасливі. Вони, вливаючи мільярди, не досягли по таких наслідків, як учора.
Але, знаєте, пішли вони на три літери. Ми тут самі, без них розберемося, як нам бути, як нам жити. Головне, друзі, попри деморалізуючі події, не втрачайте надії. Пам'ятайте, за що ми боремося, за що бореться наша країна, що ми боремося за те, щоб не бути Росією і не мати нічого спільного із нею. Ми боремося за те, щоб бути вільними, незалежними і самостійно визначати своє майбутнє. Це наш головний орієнтир. І наш пріоритет сьогодні – це боротьба проти ворога. Я дуже сподіваюся, що наш президент, вище військово-політичне керівництво продемонструють мудрість і змінять цю ситуацію. Але, чесно кажучи, я не дуже вірю в те, що це може статися. Разом з тим, українці, які висловлюють свою позицію, виходячи в тому числі на вулицю, на мирні протести, це дуже важливо, роблять дуже важливу справу сьогодні для нашої країни. Попри весь той негатив, який ми маємо, я дуже пишаюся нашим народом. Я дуже пишаюся тими, хто висловив свою позицію в інтернеті, публічно чи вийшовши на акцію протесту. Але знову ж таки не забуваємо, що наш головний ворог сьогодні – це Росія. Якщо Росії вдасться захопити і знищити Україну, в нас не буде нічого. Тому, друзі, продовжуємо допомагати силам безпеки та оборони України. Закиньте обов'язково на Русоріз. Я скажу відверто, в мене надзвичайно поганий настрій у зв'язку з цими подіями, але поки є ви, шановні дорогі українці, поки є люди, яким не байдуже, поки є люди, які говорять, які борються і відстоюють свої ідеали, не все втрачено. Буде важко, буде погано, неприємно, але ми впораємося. Я у цьому твердо переконаний. Закиньте на Русоріз, друзі, допоможіть українському війську і слава Україні!